І так, вітаю всіх, з вами ваш ортодонт Свінціцький Борис. Будемо сьогодні говорити про пружинку, яку ви вчора бачили в сторіс. Ну а для початку, чому, власне, ми її використовуємо. І так, це ситуація після суглобової шини. У нас гіперконтакт виключно на ось цьому зубі, це сімнадцятий сорок сьомий, і відповідно мені потрібно інтрузію робити сімнадцятого зуба, ну і потім поступово трішки ось цю всю сторону. Це навіть видно по фото. Тому ми використовуємо пружинку наступного типу, яку ви можете бачити зараз на картинці. Чому так? Маленька предісторія. Простіше було б, звісно, поставити міжкореневий мікроімплант, але його по факту немає куди поставити, тому що корінчик сьомого зуба і корінчик шостого зуба, ну, між ними там дуже маленька відстань, і відповідно, от, умовно, отак от, да? І сюди просто-напросто по товщині в мене не ставав мікроімплант, тому що він би виходив за межі коренів і, відповідно, він би травмував би корені. Тому мікроімплант в цій ділянці мені поставити не можна. Це ми відміняємо. І ми йдемо на постановку мікроімпланта між шостим і п'ятим зубом. Але якщо ми просто дамо тягу ось так до мікроімпланта, відповідно, ну, це буде інтрузійний вектор цього зуба, тому що якщо в нас іде коса, то ми завжди розбиваємо якби під прямим кутом. Да? Ось таку схему малюємо. Ця сила буде тягнути вверх, а ця сила буде його тягнути вперед. Для нас це не є, знову ж таки, бажано. І я придумаю певну пружинку. Певна пружинка – це ось такого характеру. По факту, вона в спокійному стані, коли вона була неактивна, вона мала ось таку от схемку. Да? І по факту, коли ми її активували, вона цепляється за замочок цього сьомого зубчика. Тобто ми її закидаємо сюди. Коли ми її закидаємо ось в цей напрямок, по факту, як вона вже зараз є, вона починає на цей зубчик давити нам вверх. Супер, те, що нам потрібно. Але ми маємо розуміти, що в нас відбувається в зоні постановки мікроімпланта. В зоні постановки мікроімпланта, так як ми скручуємо, на нього починає діяти сила на розкручування. Звісно, є мікроімпланти, які мають зворотню різьбу, тобто він вкручується не за ось цим напрямком, да? Це класика вкручення мікроімплантів, а він вкручується за ось цим напрямком. І тоді нам би ця сила навпаки ще більше стопорила б цей мікроімплант, якби вона працювала б на нашу користь. Але так як у нас класичний мікроімплант, відповідно, нам було потрібно погасити ось цю стрілочку, тому що якщо ми стрілочку не погасимо, то наш мікроімплант дуже швидко дезінтегрується і викрутиться.
Було прийнято рішення, у нас є паралельні трубочки, ми просто гнемо кінчик, вставляємо її в звичайну трубу, і фактично ось ця трубочка, вона відіграє стопором, тому що, як ви розумієте, ось це в нас стає якорем. Тобто якорем для прокручування цього мікроімпланту. Все, він не в змозі прокрутитися, відповідно, він буде стабільний. Що на цій картинці ще дуже важливо, це напрямок скручування ось цього хелікса. Чому саме це важливо, напрямок скручування хелікса? Тому що завжди при активації нашої пружини, що таке активація пружини? Це коли ми її ось з зеленого позиції, тобто коли воно в спокої, закидаємо на наш зуб, тобто активуємо хелікс, повинен скручуватися. Тому що якби ось ця наша пружинка умовно представимо, а, зараз якийсь колір візьму, я би її міг вигнути і ось таким чином, да? Так, тик, тик. Тоді, коли б я її активував в нижню сторону, тобто я би з нею зробив би ось так, в мене б хелікс розкручувався. А якщо ми метал скручуємо, а потім розкручуємо, то тоді ось тут сила значно падає. І це для нас є погано. Тому хелікс завжди працює на скручування і він вигнутий саме в такому напрямку. Ну і звісно, всі будуть запитувати, а що з іншої сторони? Друзі, з іншої сторони класична схема. У нас є мікроімплант, у нас є кнопка. Ну і якщо ми вже малюємо, навіщо це потрібно? Дивіться, а якщо ми подивимося на наш зубчик в розрізі, тобто ми на нього зараз подивимося ось так от, да? І якщо ми прикладаємо силу виключно тільки з цієї сторони, допустимо, тут у нас мікроімплант, і звідси у нас іде цепочка до нього. Да? Що з зубом буде відбуватися? Ну, перше, у нас сила давить цю сторону вниз, у нас є точка ротації, навколо якої буде крутитися зуб, ну і відповідно він буде нахилятися в цю сторону. Відповідно, по факту ми отримаємо наступну схему. Цей бугор стане нижчим, цей бугор стане вищим. Стоп, перемалюю. Ось так якось воно буде. Тобто зубчик нахилиться, це не є інтрузія. Тому для того, щоб цього всього уникнути, ми ще завжди додаємо одну силу з цієї сторони. Оп. І таким чином наша сила, вона вже працює на нього. Цей намагається його потягнути сюди, цей намагається його потягнути сюди. Звісно, дві стрілочки вниз. Так як в нас ось ця стрілка і Ця стрілочка, вони працюють в протилежному напрямку, вони друг друга анулюють, тобто цієї сили немає, у нас лишається виключно вертикальна сила. Тому завжди при такій інтрузії додавайте другий вертикальний вектор з внутрішньої сторони. Ось і вся біомеханіка цієї пружинки. Це не єдиний варіант, яким можна добитися успіху, але це той варіант, який прийшов на той момент, на мою думку.